До речі, будемо знімати не дивлячись на вимкнення світла, а реально розкажу серйозну історію. Заводи. Заводь. А, реально, дивись, якщо ти та людина, яка з двадцять першого, з двадцятого року думає, купити чи не купити трактор собі і тримає гривні у себе під подушкою, то знай, ти просто просиджуєш свої бабосики. А чому? А тому що ціна, перше, зросла на трактори, по-друге, зріс курс долара. Якщо ти не хочеш залишатися далі в такому стані, тобі треба інвестувати гроші. Зробити так, щоб вони працювали на тебе, а не так, щоб вони знецінювались. У нас широкий вибір тракторів. Від шістнадцяти сильних до п'ятдесяти сильних. Почни з чогось. Почни своє, свій розвиток хоча б з мотоблока. Повір, коли він подорожчає, ти його зможеш продати по тій же самій ціні, по якій купував. Додати трошечки грошей і купити щось більш цікаве. І так далі діяти. Повірте, у нас є клієнти, які за три роки поміняли вже декілька тракторів і працюють на більших ділянках землі. Сьогодні дуже ціниться оранка та фрезеровка. Немає відбію від тих людей, кого можна замовити, щоб йому викопали, посадили, проорали, профрезерували огород за реальну ціну. І таким чином люди заробляють собі гроші. І гроші працюють на них. Якщо ти не хочеш залишатися у списках тих людей, гроші якого просто за ці роки знецінились, то завітай до нашого магазину, сайт якого вказан під цим відео. Замов собі техніку. Нехай твої гроші працюють на тебе. Реально я вам скажу, якщо взяти один рік, то гривня так знецінилась, що ти не можеш купити за ті гроші щось достойне, що мог купити за рік тому назад. Тому реальне рішення за тобою, чи залишатися, чи розвиватися. Всім доброго, гарного дня. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Слава нашим героям! Перемога буде за нами обов'язково. І, звісно ж, смерть нашим ворогам.
Друзі, ви часто запитуєтесь, де можна дізнатись точні ціни. Шукайте наш сайт МІНІТРАКТОР.УКР в пошуку Google або переходьте за посиланням під відео. Також підписуйтесь на наші всі соціальні мережі і слава Україні!